Вправа 1433. Знайди значення виразу зручним способом, використовуючи властивості віднімання. Ну що ж, почнемо. Звичайно, що можна собі виписати ці властивості і використовувати, це буде також правильно. Але я пропоную вам все-таки розкривати дужки чи виносити в дужки, вносити. Так буде простіше, бо такий спосіб у нас буде використовуватися аж до кінця школи і в майбутньому також зможете використовувати. Тому дивимося, в першому завданні у нас 27,527 плюс 7,983 треба відняти 7,527. Я пропоную ці дужки просто розкрити, перед ними немає ніякого знаку, тоді просто опускаємо ці дужки і переписуємо. Пишемо, що це дорівнює, переписуємо 27,527. Треба додати тоді 7,983 і відняти 7,527. І це дорівнює. Ну що ж, проаналізуємо цей запис. Ми можемо спочатку виконати додавання, потім відняти 7,527. А можемо від другого доданку відняти 7,527, можна, бо він більший, ніж цей від'ємник. Чи цей від'ємник, або можемо від 27,527 відняти 7,527. Для чого? Тоді в нас дробова частина скоротиться. Тобто записуємо, що це дорівнює. Давайте я навіть перенесу, бо там у мене, мабуть, не поміститься, чи може і поміститься. Так, пишемо тоді, що це дорівнює 27,527. Треба відняти 7,527. Так, а потім додати, я перенесу, додаємо 7,983. І це дорівнює. Ну що ж, тоді дивимося, 527 тисячних мінус 527 тисячних це буде 0, а 27 мінус 7 це буде 20. Тобто пишемо, що різниця буде дорівнювати просто 20. То буде 20 додати 7,983. І це дорівнює. Ну, а 20 плюс 7 це буде 27 цілих, ну і залишається у нас 983 тисячні. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо 14,49 відняти 3,1 і відняти 5,49. Я пропоную спочатку відняти 5,49. Неважливо, у якому порядку ми будемо віднімати ці два числа. Тобто ми пишемо, що це дорівнює, і запишемо, що від 14,49 треба відняти спочатку 5,49.
Ну, а потім вже віднімемо 3,1. І це дорівнює. Ну що ж, 49 сотих мінус 49 сотих це буде 0, а 14 мінус 5 це буде 9. Тобто ми пишемо, що це буде 9 відняти 3,1. Ну і це можна записати 9 мінус 3 це буде 6 мінус 1 десята. І це дорівнює. 6 це 5 плюс 10 десятих. Якщо ми заберемо 1 десяту, то буде 5 плюс 9 десятих або 5,9. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 14,1 мінус 3,58 відняти 4,42. Ну що ж, давайте ми тут мінус винесемо за дужки. І тоді запишемо, що залишиться. Пишемо, що це дорівнює. Отже, 14,1 мінус. Тоді в дужках у нас залишиться 3,58 додати 4,42. І це дорівнює. І ще раз, чому ми так зробили? Якщо ми розкриємо дужки, перед якими мінус буде, то у нас якраз отримається такий запис. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює 14,1 відняти. Ну, а тепер аналізуємо, що у нас у дужках. 3 плюс 4 це буде 7, а 58 сотих плюс 42 сотих це буде 100 сотих або одиниця. То виходить, що разом це буде 8, то ми пишемо відняти 8. І це дорівнює. 14 мінус 8, якщо ми віднімаємо цілу частину, це буде 6 цілих. Ну і в нас тут ще є 1 сота. Тобто різниця в нас буде дорівнювати 6,1. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 4,142 відняти 2,142 плюс 1,9. Тут аналогічно розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. То ми отримаємо, пишемо, що це дорівнює 4,142 відняти 2,142 і відняти 1,9. І це дорівнює. Так, отже, ми розкрили дужки, ще раз, перед якими стоїть знак мінус. Поміняли всередині знак кожного доданка на протилежний. Так, є, мінуси поставили. Ну, а тут уже ми можемо відняти від 4,142 2,142. Можна переписати. Пишемо, що спочатку від 4,142 треба відняти 2,142, а потім уже від цієї різниці відняти 1,9. Це дорівнює. Переносимо.
Так, дивимося, що у нас у дужках. 142 соті мінус 142, 142 тисячні мінус 142 тисячні це буде 0, а 4 мінус 2 це буде 2. То пишемо це 2 мінус 1,9. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 0,1. Чому? Ну, тому що двійка – це одиниця плюс 10 десятих. Якщо ми одиницю і 10 десятих віднімемо одиницю і 9 десятих, то у нас залишиться 0,1. Є. Ну що ж, ось таке завдання, як можна, змінюючи порядок обчислень, спростити обчислення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.